Злочинці часто вдаються до тактики насилля та намагаються втекти від поліції. Але що відбувається, коли підозрюваний намагається фліртувати з копами, щоб уникнути тюремного терміну? Підписуйтесь і давайте подивимось. Ви збираєтесь покласти мені це в рот?
Put it in your mouth.
Відкрий рот.
Це цікаво. Окей. Це Джена Мальдонадо. дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року стався інцидент, коли офіцер Лафейв із відділу поліції штату Нью-Мексико в окрузі Берліто помітив автомобіль, що порушував правила дорожнього руху. Офіцер негайно зупинив автомобіль, підозрюючи, що водій у нетверезому стані. Але він не знав, що ця зустріч стане одною з найвеселіших моментів у його службі. Офіцер перевірив права та техпаспорт Джени і запитав про причину її повороту на іншу смугу руху, не використовуючи поворотників і сигналу. У той час Джена залишається надзвичайно спокійною та чесно відповіла, що, можливо, це був побічний ефект одного пива, яке вона випила раніше.
Shifting over to the to the lane to the to lane to the right.
Ви почали повертати праворуч, але не дали сигналу про це.
Never signaled.
Я скажу вам, що ніколи не сигналила.
I will tell you I don't ever signal.
Okay.
Добре.
Well, you.
So that is an honest thing.
Так що це чесно, гаразд, у мене немає сигналу.
I don't ever signal.
Okay.
Добре.
So how much have you drank today?
Скільки ви випили сьогодні?
А раніше?
Uh, earlier.
Як багато?
How much was how much was earlier?
Like a beer earlier.
Тільки пиво раніше.
Just one beer?
Просто одне пиво?
About a beer.
По пиву.
About a beer?
По пиву?
About a beer.
По пиву.
So was it was it one beer or was it more than one beer?
То це було одне пиво чи більше, ніж одне пиво?
About a beer.
По пиву.
Okay.
One beer.
Одне пиво.
Okay.
Окей.
Cool.
Like a, well, I mean, this was like at twelve o'clock.
Це було десь о дванадцятій.
Oh, so like almost eleven hours ago?
Тобто майже одинадцять годин тому?
Yeah.
Так.
Okay. Okay.
Крім незрозумілого підрахунку пива, Джена була напрочуд відкритою, а офіцер відповідав, ніби вона була абсолютно невинною. Дівчина навіть перейшла на більш високий тон, а наскільки я читала, це є загальною ознакою жіночого флірту, щоб сподобатись. Джена продовжувала посміхатися офіцеру протягом усього тесту на реакцію. Хоча це могло бути звичайним збігом або реакцією на стрес, але офіцер Лафейв і Джена підтримували позитивний настрій навіть під час супроводу до поліцейської дільниці. Така щаслива, вибачте.
I literally feel like I have a hair.
Yeah, you do. Yeah, you do.
It's bothering me.
Це мене турбує.
Thank you.
Дякую.
Okay, it's out. Okay.
Do I get to be uncuffed?
Ні, тобі потрібно залишатися в наручниках, поки ти тут.
No, you have to stay cuffed while you're here.
Ти спортсмен?
You're an athlete.
Ти мене боїшся?
Ти спортсмен, пам'ятаєш?
You're an athlete, remember? No, I mean, hey, hey.
Ей, ей, я маю на увазі, дівчата жорсткі.
I mean, girls are tough. I'm not. I mean, I don't.
Я не, я не сприймаю дівчат легковажно.
I don't. I don't take girls lightly, especially girls wearing those kind of shoes.
Особливо дівчата, які носять таке взуття. Як вони називаються?
Those what again? What'd you call them?
They're, they're just,
Леброн?
LeBron? Oh, who, oh, Steve Madden.
О, Стів Медден.
Це не спортивне взуття.
yeah, they're not athlete shoes.
No?
Ні.
Steve Madden is not an athlete.
Стів Медден не спортсмен.
Стів не спортсмен?
Steve Madden's not an athlete?
Uh, he's not.
Ні.
What does he do?
А чим він займається?
Він просто дизайнер.
He is just a designer.
Probably not an athlete then, no.
Напевно, не спортсмен,
He is not an
No.
тоді ні.
athlete.
Він не спортсмен, він гей, я думаю.
Gay, I think.
Але я маю на увазі, що він просто дизайнер взуття.
But, I mean, you know, he just designs shoes.
Well, those nice shoes.
Ну, гарне взуття.
Так.
Yeah.
Напевно, треба було вдягнути біле.
Probably should have wore white, huh?
Біле взуття?
White shoes?
Так.
Why? What would white shoes?
Що б означало біле взуття?
Well, because isn't that what you're supposed to wear when you go into jail?
Добре, тому що хіба це не те, що ти повинен носити, коли збираєшся у в'язницю?
Ні, ти можеш носити як
No, you're supposed to wear like the
White.
біле, так і помаранчеве.
orange.
Because then, because then you, well, because I've been to jail before
Тому що я вже була у в'язниці.
You have?
Ти була?
Там сказали мені, що ти маєш бути в білому.
and they told me that you should wear white.
I wonder who, I wonder who said, well, I don't know if you should be wearing Steve Madden's
Цікаво, хто це сказав. Ну я не знаю, чи варто тобі носити одяг від Стіва Меддена.
Wear white because, um, I guess you don't have to, well, then you, and then you have to give it to the people when they, when
Тому що я думаю, що не повинна. Ну, а потім ти повинен давати це людям, коли вони...
Цього хочуть.
when they want it.
Так, я забираю свої шкарпетки.
yeah, I gave my socks away.
Did you?
Ти?
<laughs> I sure did.
Звісно.
Hey.
Ну, вони тобі все одно не потрібні.
Well, you didn't need them anyway, did you?
Ти вже сиділа?
I mean, you already worn them.
Uh, no, I
So, hey.
Ні, я маю на увазі, що це було багато років тому, але не за це порушення.
I mean, this was years ago, but not for this.
Чому ти сиділа у в'язниці кілька років тому?
Why were you in jail a few years ago?
Uh, well, I had a firefighter boyfriend who liked to beat people, so I just ended up fighting back.
Добре, у мене був хлопець-пожежник, який любив битись. Тому я просто відбивалась.
So you beat him?
Тож ти добре його побила?
Good.
<laughs> No, I didn't beat him.
Ні, я його не била. Все закінчилось в'язницею, тому що у нього була кров на підборідді.
Uh, I I ended up going to jail because he had blood on his chin.
Бо була кров на
Because he had blood on his chin?
Yeah, but
підборідді?
Але зауважте, я метр шістдесят чотири, а він метр дев'яносто вісім.
mind you, I'm five four. He was six five.
Я не була впевнена, що можу завдати йому шкоди.
Not really sure
Holy smokes.
Боже, це величезна різниця.
That's a huge difference.
Це точно, великий чувак.
He sure is.
Ти не одружений?
You're not married.
Чому ні?
Why not?
I was once before.
Колись раніше був.
Yeah?
Так.
Yeah, no, no more.
Так, недовго.
What happened?
Life.
У житті таке трапляється.
Life happens. Sometimes you just fall out of love.
Інколи буває, ти просто летиш від кохання, але не виходить.
It just doesn't work out.
Скільки тобі років?
How old are you?
Як ти думаєш, скільки мені?
How, how do you think I am?
Я думаю, ти виглядаєш досить молодо.
Okay. Thank you.
Добре, дякую.
I'm not young.
Я не молодий.
сорок два.
Дякую, мені вже майже п'ятдесят.
Thank you. I'm, I'm, I'm almost fifty.
Спілкування про сімейний статус, обмін особистою інформацією може здатися легким фліртом, але більш правдоподібно, що Джена просто намагалася встановити емоційний зв'язок і проявити інтерес. Джена та офіцер поліції підтримували високий рівень дружніх відносин в допустимих межах. Ситуація зайняла значний термін часу, і тут настав час пройти тест на алкоголь.
Okay.
Добре, зараз машина подасть звук, звук зупиниться.
Right now the machine, right now the machine says, please blow until the tone stops.
Дай мені знати, якщо захочеш дихнути два рази для зразку.
Let me know if you want to do two breath samples.
Чи варто мені дути?
What's that?
Що сталося?
Where should I blow?
Що це таке і куди дути?
Well, if you want to, you can okay, so right here's a brand new silk mouthpiece.
Ну, якщо ти хочеш, щоб я просто розповів, то ось тобі новенька трубка, якою ніхто ніколи не користувався.
No one's ever used it. Okay.
Добре, ти зробиш глибокий вдих і дуй, як у повітряну кульку.
What you're gonna do is you take a deep breath, blow like a balloon.
Не припиняй дути, поки я не скажу тобі.
Don't stop blowing until I tell you to.
Ти це засунеш мені в рот?
You're gonna put it in my mouth.
Put it in your mouth.
Відкривай рот.
Oh,
О, це цікаво, добре.
okay. Tell me when.
Скажи мені, коли.
Whenever you're ready, take a deep breath and blow.
Коли будеш готова, зроби глибокий вдих і дуй, як у повітряну кульку.
Like, like, like a balloon. Harder, harder.
Сильніше, сильніше.
Okay, there you go.
Добре, дуй, як у повітряну кульку, ніби у тебе є велика повітряна кулька.
Okay, blow constantly like a balloon.
Окей, нехай це не буде дивно.
Okay, don't let it be weird.
І що тепер?
So what now?
Take a deep breath and blow hard like a balloon.
А тепер глибоко вдихни і дуй сильно. Як у повітряну кульку.
Harder, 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 harder.
Сильніше, сильніше, сильніше.
Keep going.
Продовжуй, не зупиняйся.
Don't stop. Don't change your flow.
Не змінюй потік дихання.
Up, you change your flow. Take a deep breath from your lungs and blow hard.
Зроби глибокий вдих і сильно подуй.
Blow.
Дуй.
Nope.
Ні, сильніше.
Harder. Harder. Keep going.
Продовжуй, не зупиняйся.
Don't stop. A little harder.
Трохи сильніше.
Thank you.
Дякую.
I tried.
There's your first sample.
Це твій перший зразок.
What does that mean?
один і п'ять.
point one five.
And that means
You're almost, you're almost to the aggravated level.
Це означає, що ти майже вдвічі перевищуєш дозволений ліміт.
You almost, you're almost twice the legal limit.
Ви не помиляєтесь?
you're not wrong.
No, I'm not, 'cause I heard you right.
Ні, я не помиляюсь, тому що я чув, як ти правильно вдихнула і подула.
Take a deep breath and blow.
Ви помиляєтесь.
Harder, harder.
Сильніше, сильніше. Продовжуй, продовжуй.
Keep going, keep going, keep going.
Продовжуй.
Up, up. You change your flow.
Ти змінила потік. Добре.
Okay, yeah, you did, 'cause the machine actually knows.
Так машина насправді фіксує неглибокий видих.
So deep breath, like,
Я намагаюсь.
It's fine, I'm trying.
Я знаю, я знаю.
I know, I know you don't.
What you asked.
Сильніше дихання, сильніше.
Hard breath, hard. Harder. Keep that tone going.
Прибери язик сильніше.
Harder. Nope.
Ні, не зупиняйся.
Nope. Keep going.
Ні, ти продовжуєш зупинятись.
More. Nope. You keep stopping. <laughs> Come on. Come on, Jenna.
Давай, Джена, роби глибокий вдих і дуй.
You got this. Take a deep breath and blow.
No, it's not that.
О, ні, це не те. Це смішно те, що ви кажете.
It's funny it's what you're saying.
Що я кажу?
What, what am I say?
Добре.
Okay.
Going.
Зроби глибокий вдих і видихни один сильний раз.
Okay, take a deep breath and blow. One big breath. Look.
Ні, недостатньо сильно.
Nope, not hard enough. Go ahead.
Добре.
Harder.
Сильніше продовжуй цей тон.
Keep that tone going. Harder.
Сильніше.
Harder. Up.
Сильніше.
Nope.
Ні.
Hard. You hear that tone?
Ти чуєш цей тон? Ти не чуєш.
You don't, do you?
Так, це тому, що ти дуєш недостатньо сильно.
Yeah, that's 'cause you're not blowing hard enough.
Глибоко вдихни і один раз великий видих.
Take a deep breath. One big breath and blow hard.
Дуй сильніше.
Я намагаюсь.
Hard.
Сильніше. Ні.
Nope. Keep going.
Продовжуй.
Nope. You can here.
Можливо, не можеш так.
Maybe, maybe if you stand up.
Можливо, якщо ти встанеш...
Let's stand up, Jenna.
Давай встанемо, Джена.
Не думаю, що це спрацює.
It might. You never know.
Ніколи не знаєш.
We'll try it.
Ми спробуємо зробити глибокий вдих і сильно подути.
Take a deep breath and blow hard. Harder.
Сильніше. Не дуй так,
You're not, you're not blowing. 'Cause the, yeah, no.
якби ти здуваєш пір'їнку з руки.
Blowing.
Надуй кульку.
You're not blowing a feather off your hand. Blow a balloon up.
Зроби великий видих у повітряну кулю.
A nice big breath.
I'm doing my best
Приємний великий вдих.
Я роблю все можливе для вас.
for you.
Thank you.
Дякую.
Harder.
Сильніше.
Nope.
Ні, ні, продовжуй.
Nope. Keep that tone going. You keep going harder.
Висунь язика. Висунь сильніше.
Nope.
Ні.
Я задихалась.
I ran out of
Keep up.
Не зупиняйся, ні.
No. Nope.
Добре, Джена, сюди.
Hey, hey, Jenna. Here.
You see me.
I know I.
Ви бачите мене, я дую.
I am blowing.
Yeah, but you're not blowing hard enough.
Так, але ти дмухаєш не настільки сильно.
Take a deep breath and like this.
Зроби глибокий вдих, як цей.
Just keep, just like that.
Має продовжуватись так.
Let's try that one.
Давай спробуємо.
Ready and go.
Підготуйся і вперед.
Harder.
Сильніше, ні.
No, harder.
Сильніше, сильніше, сильніше.
I'm going harder. Harder. Nope. Keep going.
Ні, не змінюй.
Don't stop. Up. Nope. You keep changing.
Ти повинен продовжувати дути сильно.
Harder.
Я нічого не змінюю.
I'm not changing anything.
Hard.
Просто продовжуй.
Just like that. No.
Не зупиняйся, не зупиняйся, майже.
Keep going. Don't stop. Don't stop. Almost. Nope. Keep going.
Продовжуй.
Don't. Okay.
Окей.
Bless.
Я докладаю всіх зусиль для вас.
I am trying my hardest for you.
Thank you.
Дякую, це добре.
Okay, it's okay. Just have a seat.
Просто сідай.
That's not aggravated because I'm attempting.
Я не ускладнюю, я намагалась.
No, I didn't say it's aggravated because you are attempting.
Ні, я не казав, що ти ускладнюєш, тому що ти намагалась.
Okay.
Окей.
Ви сердитесь на мене.
I'm not.
Я не сержуся, повір мені, потрібно набагато більше, ніж це, щоб мене розлютити.
<laughs> I'm not mad. Trust me. It takes it takes a lot more more than that to get me mad.
Ви бачили мене.
I did.
Я бачив, я бачив.
I did.
Дженна сміється та відкрито спілкується, дозволяючи двозначні вирази у бік офіцера Лафейва. Це показує, що вона намагається розташувати до себе поліцейського. Однак офіцер Лафейв, будучи досвідченим поліцейським, залишається спокійним і не реагує на її провокації. Він навіть уміло ухиляється від прямого запрошення на побачення.
Що?
Що у нас може бути завтра на побаченні?
A date tomorrow.
Завтра на побаченні ти будеш у в'язниці, дівчино.
You're gonna be in jail, girl.
Добре, якщо б ти просто відвіз мене додому.
Мене звільнять.
I'd have got, got fired. I, I, I can't be taking you home.
Я не можу відвести тебе додому. Ви маєте протверезіти. Я тимчасово посаджу вас туди, дам вам ще трохи протверезіти.
Charge take up. I'm gonna put you in there temporarily. I'll let it charge a little more.
Є питання перед тим, як ми підемо туди, або ти зараз підеш.
Any questions before we go in there? Or you go in there?
Я піду туди і просто сяду.
Just sit on the bench.
Сядеш на лавку?
Я хочу у туалет.
Гаразд, пішли.
Right this way.
Так як розгорталися події, надії Джени були розбиті, що змусило її провести ніч у в'язниці, відкинувши флірт та жарти. Будь-які потенційні методи спокушання не спрацювали на офіцера Лафейва, оскільки він визнаний як професіонал серед поліцейських. Він отримав кілька нагород офіцера року та має надзвичайний рекорд, який складається з понад три тисячі арештів за водіння у нетверезому вигляді, що здобуло йому статус знаменитості у лавах поліції. Чи вважаєте ви взаємодію між офіцером і Дженною фліртом? Чи цікавий такий формат відео? Поділіться вашими думками в коментарях та можете писати свої ідеї для зйомок та форматів нових відео. Не забувайте підтримувати канал і підписатися. Дякую за перегляд. Обов'язково допомагайте безпритульним тваринкам і донатьте зе ес у для наближення нашої перемоги. Слава Україні та її героям!